Це якраз одразу покажу. Вхідна зона, бо у мене потім далі такої не було. Шафу ми беремо звичайну. Або якщо, давайте так, якщо є шафа, якщо нема шафи. Якщо є шафа, просто ми звільняємо простір для дитячого. Ми шукаємо простір для свого, організовуємо де, але ну, мінімум це для двох дітей, ви розумієте. Якщо у вас одна дитина, нижню поличку або ту, в яку ми маємо подивитися по зросту дитини, яка поличка буде зручніша для дитини, таку ми віддаємо дитині, а собі лишаємо незручну. Ну, ми підлаштуємось. І будь-яка шафа, яка б не була, ми просто просимо тата купити гачечок, ми підводимо дитину до шафи, очі, і в межах очей папа просто прикручує той гачечок в будь-яку шафу. Треба буде повісити далі нову. Далі потім будете використовувати парасольки вішати. Я не знаю, ви придумаєте куди. Буде не використане нічого, внуки колись <laughs> будуть. От. Тобто, якщо це гачок, це найпростіше. В кожну хату, в яку ми там приїжджали, і до бабусь, дідусів теж ми повкручували на зріст дитини. Нічого складного нема в організації.
Кстати, я переб'ю, зараз є гачки ж на ліпучках, і от ми думали, думали, як зробити, щоб ну, всім хватало.
Да.
Буває, що гості приходять діти. Все. Я кажу: муж, давай.
Зріст дитини обов'язково, тобто все, що вище, завжди це ваше щось. Може бути таке, що десь будуть порожні, ну, наприклад, якщо цю шафу, да, можуть бути порожні полички, що дитина не потягне на себе на голову, не, ну, тимчасово, да, не скине, а там дві нижні, наприклад, що під зріст дитини, це буде якби для безпосередньо дитини. От. Але це було дуже зручно, я його висаджувала, я йому давала finger food, да, їжу, яка порізана як пальчикова, іграшку могла якусь покласти, і він прям в ньому і сидів. От. Якщо дозволяє простір, тріп-трап буде найкращий, тому що це стілець, який росте з дитиною. Да? От, стілець вежа теж класна штука, теж все без фанатизму. Ну, у мене були всі на табуреточках, просто Захару, наприклад, я дві табуреточки ставила завжди, якби, як, ну, якщо він крок, він такий, він любив рухатися. Оце теж, знову ж таки, дивимось під дитину. Да? От Захар такий, що він постійно рухався вправо-вліво, назад ні, а от право-ліво йому дуже треба було.
Угу. У нас так було.
Він тут щось мив, тут до мене. Тому дві табуреточки, якби, якщо нема можливості, ж кажу, в мене маленька кухня, просто це все не влазило, але діти дуже люблять допомагати батькам. Ми ніколи не кажемо ні. Ми маємо придумати, як зробити так, щоб було так. От і все в середовищі. Тобто завжди. І про те, що я казала, да, мій улюблений приклад борщ.
Де ми даємо навчання? Тобто, в мене приходять з мами з запитом: я не розвиваю дитину, значить, я погана мама, тому що я не проводжу з дитиною стільки часу, скільки там треба. Я можу, це взагалі для мене, коли ми тайм-менеджмент планування розбираємо, я можу готувати і прибирати тільки тоді, коли дитина спить. Кажу, вляжтесь і полежте разом з дитиною, коли дитина спить, а все інше з дитиною. Як це? Я кажу, ну дивіться, да? Ну, про борщ, наприклад. По-перше, дитина може допомагати переносити. Тобто ви з холодильника дістаєте, ви даєте їй нести там в умивальник, хай вона закидає, хай навіть вона не дістає, але закинути у них росточку вже вистачить. Тобто вони переносять. І ви кажете, це буряк, там, це морква, це мова, мова предметна, яку дитина тримає в руках. Да, ми можемо звертати увагу, що буряки бувають різні за розміром, за формою, морква буває різною за розміром, за кольором, за формою, картопля так само. Тобто ми все закидаємо. Потім ми ставимо дитину до умивальника, ми показуємо те, що я казала, холодна, гаряча, тепла вода. Ми починаємо показувати оце брудне, оце чисте. Потім ми починаємо чистити. Картопля була коричнева, стала біла або жовта. Ну це мейджик для дитини, в принципі, там малючків і 2-3 рочки теж там можна вже щось про щось поговорити. Дитина все це може куштувати. Ми показуємо ціле, а ось порізане на шматочки. Тобто оцього всього може бути дуже багато, що ми можемо дати, просто що ви і воду з собою привезли? Я кажу, я їду з маленькими дітьми, з двома. Я не знаю, що у вас тут. Для них ми привезли все. То постіль, там, не знаю, все, що мені треба, якби я завжди для дітей везла, слава Богу, машина дозволяє. Гачки, вішачки на рівні очей дитини скрізь, де це треба. Ванна це може бути, знову те, що ми казали, да? От, комодики. Хотіла, да, пані Катя, до речі.
Щас от Катерина йде так.
І раз повісили наліпку. Згодом, це знову ж таки, згодом дитина запам'ятовує, що там лежить, і потім не треба. От, але яким чином організовано в мене для хлопців було? У мене був комод на 3 ящика. Щас я подивлюся, можливо, раптом. Ні. Був комод на 3 ящики. Один ящик був старшої дитини, середній молодшої і нижній навпіл в них. Значить, в нижньому були труси, шкарпетки. Значить, у мене в тумбу ставало 4 коробки з-під взуття тоненького. От, в одному вертикальне хранення, якщо ви знаєте, що це таке, да? В одному вертикально трусики і шкарпеточки однієї дитини, другому трусики, шкарпеточки другої дитини. Далі в ящику маєчки, футболочки, ну, тобто я там розподіляла теж, це все коробочки вставлялися, і в кожній коробці просто там 3 майки, 3 футболки, шорти і штани. Отак в основному було. От. І тоді є на вибір. Єдине, що у вас запит ще був з приводу нарядне, ненарядне.
Якщо ви не так часто вдягаєте нарядне, я б його просто прибирала. Ну, тут який варіант? Або ми вчимо дитину естетиці і, типу, завжди нарядні ходимо, або якщо це рідкий вихід, то, скоріше за все, у вас просто casual стоїть, а щось там більш нарядне. Це у мене, наприклад, з Захаром все стоїть, у нього в доступі все. От, він кожного разу вибирає просто собі футболку. От, або джинси. Ну, і він любить, якщо садочок, то це у нас зручний, ну, і ми з ним проговорюємо, це зручний одяг в плані от штанці, які м'якенькі такі, всі джогери, типу, підставочка має бути, у них має бути заземлення.
Угу.
Їжа, столові прибори, вода в межах досяжності. Що я їм робила, коли вони були дошкільнятами і не могли наверх залізти? Я звільнила їм шухляду, яка була їм в досяжності обом старшим, і тут у них 2,5 рочки в них різниця. І поставила дві підкладинки, дві тарілочки, дві чашечки, дві ложечки, дві виделочки лежало, і столові прибори ми одразу їх, ну, от Захара з 6 місяців ми вже ножика викладали столового, тобто у нас завжди, якби, да, і ножи теж. От, і все, і вони собі, я приготувала вечерю, наприклад, або там сніданок, обід, я можу їм сказати, що накривайте на стіл, вони хоп-хоп-хоп собі накрили. Все. Тому все може бути, як у нас Валерівна казала, це тодлер, це найчистіший клас, бо це сенситивний період, їм дуже хочеться цього робити. От, тому в цьому періоді класно зробити куточок для прибирання і навчити, от, щоб вони вміли цим користуватися. Так, я думаю, що питання ми, в принципі, всі закрили, да, що тут зробити. От, поїхали на одягання. Що ми робимо? Ми спочатку, перед тим, щоб вчити дитину одягатися, ми її вчимо роздягатися. Тобто це найперше, що ми робимо. Да? І зазвичай, а батьки намагаються одразу всунути. Ну, дитина ще не навчилася, де в неї, в яких руках. От. В монтессорі середовищі, якщо ми кажемо там в тодлер, в 3-6, мабуть, щось у вас теж на одягання має бути, да? Бо я така не супер цей. Але це у мене стоять це бусики і браслетики. То це перше, що говорили про шафу, да? Яка може бути в доступі лише одяг, який підходить нам по сезонам. Зимовий влітку не лежить і літній взимку. Пам'ятаємо про гачки для куртки малюка, щоб вони могли самі вішати, показала. Шапки, шарфи, як можуть бути організовані, це може бути якась теж на поличці у вас стояти. Кошик, от там, де я вам показувала з самого початку шафу, умовно, да? Боже, далеко воно було. Отут. Отут був у нас коробочка теж, знову ж таки, під взуття. Я, ну, якби, да, <laughs> якщо у мене мільйон. І сюди клалися шапки, шарфи. От, тобто це зручно, це у дитини одразу все взувся, взяв шапочку, перчаточки і це. Тобто у них лежав їх комплект, знову ж таки. Додаткові якісь речі у мене лежали вище. Перчатки намочили, я просто зверху швирнула в кошик, а то все перепрала. От, і все.
Що у нас ще? Парасолька. Якщо це період носіння парасольок, вона теж у дитини має бути в доступі. Що ми робимо? Ми шукаємо коробки, ми шукаємо місце для цих коробок, це буває найважче. Зазвичай це має бути щось високе. Тобто у нас була ця шафа, і я повністю верхню полички дві, ні, одна довга, я виділила під, у мене було 5 коробок. А от в одній коробці було декілька коробочок, там якісь дрібні, коли у нас не дуже багато було якогось формату іграшок. От, у когось є шафи на балконі, теж дитина туди сильно не буде лазити, особливо взимку. Якісь кладові, ну тобто є різні формати квартир, приміщень, які я в житті вже бачила, роблячи аудити. Ми шукаємо те місце, до якого дитина не долізе. От прямо вона не зможе.
У нас з цим є проблеми, тому що ми теж брали, ну, опять-таки, мою куму на консультацію, то саме все. І це ж я і сама ж читала, і все. У нас почему-то це не виходить примінити.
Відправляємо дитину кудись. Є варіант на сон дитини, але на сон дитини ми можемо все просто не встигнути зробити, тому краще, щоб з дитиною десь щось, хтось і були на зв'язку, типу, можна додому <laughs> повертатися чи ще ні. От, ми згрібаємо з усіх усюд всі іграшки, тобто у вас має бути отака гора, а ніде більше ні в якому приміщенні нічого нема. Тобто ви бачите все. І ви починаєте сортувати по коробках. Зазвичай, у кого є малюки, будуть якісь щось звукове. Ну, знову ж таки, сортування я даю умовне своє. У вас може бути на ваші іграшки щось інше. Але те, що я даю, зазвичай у кого малюки до 3 років, завжди є музичні якісь штуки. І у нас, по-моєму, Захара навіть десь щось одне теж валяється. Машинки у хлопчиків завжди 100-500 мільйонів, а у дівчат куколок завжди 100-500 мільйонів. Машинки можна потрошку десь заходить, десь ви комусь даруєте. Ну, тобто, реально, дитина, ну, все-все, ви точно будете, як мама, знати, які улюблені, ну, от, але потрошку можна десь там щось виносити. От, ляльки, щось, що математично логічне, да? Все, що на форму, на цифри, на логіку, там, я не знаю, квадрати Нікітіних якісь можуть бути, якісь там в будь-якому форматі такому. Ну, от, може бути якась сенсорика у вас, наприклад, да? Не у всіх, не в різному, але буває. Ну, я там жолуді каштану, у мене завжди такого <laughs> куча була, і ці пісочки. От, то може бути щось таке. Мовні, якісь конструктори, там пальчикові ігри, в лікаря, ще в когось щось намалювати, на прописи, щось мовне може бути. Завжди є щось природниче, да, якісь тваринки, якісь плакати ми вішали, тобто, ну, от купа-купа всього зазвичай є, особливо, знову ж таки, з малюками, да, звукоімітація. От.
І ми після цього готуємо, тобто ми все розсортували. Ми до цього теж треба подумати, де саме у нас може бути якийсь такий стілажик. Може бути, от як пані Валерія розказувала, що вони знімали дверцята і робили дві полички. От якихось таких варіантів може бути. У нас, коли перша дитина була, народилася, ми жили у бабусі, це була стара радянська стіночка, і у мене просто зверху все, там, де хрустальні вази зазвичай, от, ми все прибрали, і у мене повністю отак, ну, отакий прям простір був, як отут там три полички, наприклад, да, у мене стояли всі іграшки і знизу стояли, тобто десь 6 і знизу ще там до 4. Ну, в принципі, да, воно було. От, ми шукаємо, куди ми це поставимо. У нас має бути щось, кошики, таці, тобто ви тут можете бачити, все воно таке і є. І ми розставляємо. Тобто це приклад моєї в одній з квартир. Ой, у нас було отаким чином це. Да? Тобто тут це середовище було на двох дітей. Тімоша ще був малюк, і він ще повзав, тобто для нього були його кубики, його іграшка музична і пару книжечок. А це було для старшої дитини, тобто є логіка, лото – це більше мовне, мовний цей конструктор, і вже він любив різати, да, і писати, щось там малювати намагався. Тобто це був простір для нього. От. І ми таким чином розподіляємо, ну, я би брала, ну, умовних ми можемо, дивлячись, скільки у вас коробок, 2, 2, 2, 2, 2 на логіку, 2 на мову, 2 на ще щось. А далі ми дивимося по дитині. Наприклад, Лего дупло, ну, от коли на заміну міняємо, ми раз на 2-3 тижні іграшки. А коли щось може бути, от Лего дупло у нас стояло завжди. Я його ніколи не змінювала. Конструктор у мене є на 100 деталей брусочки, він ніколи не йшов. От, тобто, щось ще, ну, тут нема конструкторів, конструктори ще під стіночкою там стояли. От Лего і цей. Якщо і автівок тут нема ще. Якщо це автівки, от у мене, наприклад, був, я робила такими сетами умовними, там, наприклад, авіатранспорт, та, там самольотики всі. От у мене всі самольотики я їм поставила. Або якісь, якщо були службові машини. Тобто це не одна машинка, все ж таки їх, але до 5. В одному кошику до 5. І от тоді це легше, цього достатньо для дитини, але це легко прибирати. Ми знову, да, з полички взяв, поставив поличку. Якщо раптом дитина взагалі не хоче прибирати, а гості прийшли, не питання мамі це швидше прибрати, ніж ото всі ті гори. Все є, все відкрито в дитини в доступі.